Всім привіт! З вами я, Андрій, це мій канал Gamesstoris, і гра Vikings War of Clans. Секрет. Перший проходець. Треба переміщатися по карті на цій локації, щоб отримати золоті монети, урон збільшений і багато інших плюшок. Потрібно перемістити свій клан, будинок, замок, поселення, буде саме вірніше сказати, на координати 0 і 0 ви получите 25 тисяч золотих монет. На 1 і 1 мільйон 105 золотих монет. 1 512, 2 мільйони 100 тисяч золотих монет. На 1 1023, 13 мільйонів монет. На 20, 12, 17 500 мільйонів монет. 17,5, верніше буде сказати. На 256 і 517, 26 мільйонів. І так далі, і так далі. Все бачите на табличці. Цю табличку доволі важко знайти. Але користуйтеся, може, комусь вона буде корисно. Кому сподобалося відео, ставте лайки, коментуйте. Хто знає, не знає про цей секрет. Пишіть коментарі, розказуйте. Всім дякую за увагу, всім пока.